Вітаю, дорогі друзі! У цьому відео я не буду розкривати секрети педагогічної майстерності, хоча маю їх доволі. Хочу змістити акцент на інше. Наша вчительська увага іноді настільки розпорошена, що ми забуваємо про власну особистість. Хочу вас запитати, яку найтяжчу роботу вам доводилося виконувати в житті? А яку свою перемогу ви вважаєте найціннішою? Ну, якби ви мали змогу мені відповісти, то запевняю, у всіх у вас були б абсолютно різні відповіді. Поставлю питання інакше. Яка у світі робота вважається найважчою, а перемога найзначнішою? Ось де відповіді вразять своєю одностайністю. Дійсно, найважчою у світі є робота над самим собою. І мається на увазі не лише буквально побудова тіла, але й робота над своїм характером, особистісними якостями. Відповідно, і перемога над собою найзначніша та найсолодша перемога в житті людини. Але в черговий раз ставляться цілі, будується план, або, що гірше, він відсутній, а очікуваного результату немає. І так хочеться постійно, як то кажуть, відчувати себе на висоті. Та якийсь внутрішній саботажник постійно змушує нас зволікати з важливими і дуже терміновими справами, відкладаючи їх на потім. Хоча ми нібито і знаємо, що слово «завтра» – улюблене слово невдах. Прикро. А вихід є, запитаєте ви? Звичайно, і не один. Саме про це ми поговоримо на вебінарі, де приділимо увагу факторам, які гальмують просування в різних сферах вашого життя. І ви зможете знайти, якщо не вихід, то принаймні напрям. У кожного з нас є своя вершина, яку обов'язково хочеться підкорити. Що для цього треба? Комусь поштовх, комусь підтримка, а хтось ніяк не може відмовитися від старих недіючих переконань. І йому потрібна підказка. І ось перша. Ніколи не вважайте себе слабохарактерними. Таке ставлення до себе нікому не йде на користь. Тож виженіть саботажника зі свого життя, увімкніть силу думки, відчуйте захопливу подорож до власної вершини. І обов'язково приходьте на вебінар «Як ти мислиш?». На все добре!